Вітаю всіх! Я таролог Євгенія. Розклад, прогноз на липень. Почну із водних знаків зодіаку. Як завжди, буде два варіанти. Люблю варіативність, тому що кожен може знайти своє. Якщо вам потрібен особистий прогноз на місяць, то звертайтесь. Так, два варіанти. Обирайте першу карту, яка впала вам в око, та й буде ваша. З цієї почну. О, дурень. Так, дивіться, ви тут легка на підйом. Комунікабельна особистість, дуже яскрава, сонячна, іноді інфантильна. Можливо, у вас також якийсь новий період в житті зараз починається, ніби ви кудись йдете, щось пробуєте, але поки що не знаєте, що це вам принесе, яким буде результат. Поряд завжди є якийсь вірний друг у вас, який вас підтримує. Можливо, ви цього і не помічаєте, але є. Можливо, це ваш домашній улюбленець тут проскакує, який вас надихає, <laughs> якому ви розказуєте свої плани на майбутнє. Але позаду якісь важкі часи, попереду щось новеньке, цікаве, що вас прям тягне туди. Так, якщо це про вас, давайте дивитись. Водні знаки зодіаку, рак, риби, скорпіон. Що у вас, яка буде ваша основна енергія липня? О, сила! Прекрасно, у вас є натхнення для того, щоб втілювати ось це все новеньке. Ви повні енергії, повні бажання досягати своїх цілей, ви легко знаходите спільну мову з людьми. Таке враження, що ви щось придумали собі, якусь ідею, і ви знаєте, до кого звернутися по допомогу, тому що ви тут будете з легкістю знаходити якісь шанси для себе, якусь підтримку, будете знати, до кого звернутися, хто вас може підтримати, допомогти. В принципі, такий дипломатичний настрой і сонце на дні колоди. Взагалі, на позитиві, я би сказала, будете ніби. Тут може бути ще про те, що ви багато чого проясните для себе, будете ловити багато інсайтів, чогось корисного. А інсайти щодо чого? Щодо себе, щодо своїх знань. Тут прямо у вас е, такий всплеск енергії, який вам допоможе ваші знання направити в якесь потрібне для вас русло. В принципі, можливо, хтось буде чомусь новенькому навчатися. Тому якраз таки прекрасно у вас починається новий період і з'являються сили на втілення всього, що ви собі там задумали. Так, хтось тут буде, знаєте, багато відновлюватися на самоті. От ви там бігаєте, крутитесь, з усіма спілкуєтесь, але потім залишаєтесь на самоті і все це дуже добре аналізуєте.
Прекрасна енергія для водних знаків, то ви зазвичай так трошки сумуєте часто, а тут прям ваш місяць. Так, що у вас буде у фінансах в роботі в липні? Будете прям боротися за те, щоб ваша стабільність відновилася. Хтось тут буде дуже активно якраз таки займатися питаннями фінансів. Дуже багато справ, дуже багато зайвих справ, тому переберіть, будь ласка, що ви там робите не своє, зайве і непотрібне. Гляньте, ось це нове, якраз, що ви собі плануєте зробити, воно дасть вам додаткові фінанси. У когось тут іде допомога або від держави, якихось державних установ, або дійсно якась там додаткова виплата від начальства, премія, або щось таке може бути. Тому, в принципі, по колісниці ще також може бути щось додаткове. Можливо, ви, наприклад, вас відправлять якусь робочу поїздку, і там у вас буде шанс більше заробити. І загалом може бути більш активний місяць по вашій роботі. Що у вас в особистому житті чекає в липні? Так, що це у нас таке? Тут в будь-якому разі йдуть у вас зміни. Будете аналізувати, хто в стосунках, тут якийсь період роздумів, що робити з цими стосунками, але більше роздумів для того, щоб покращити стосунки, не про розставання там або щось. Просто у вас накопичилось багато якихось моментів, які потрібно обговорити. Можливо, ви там віддалились один від одного або щось таке, і ви будете аналізувати, от якісь проходити прямо уроки для того, щоб покращити ці стосунки. Хто без стосунків, у вас тут може бути знайомство із людиною, більше схоже на земний знак зодіаку, але із якоюсь розумною людиною. Більше схоже, що це чоловік буде, але ви там уже дивіться. Хто мене дивиться, аналізуйте. Може бути це знайомство якраз через інтернет у когось, а у когось саме пов'язано з роботою буде. Або там з вашою роботою, або з роботою тієї людини. Тому тут може бути знайомство.
Так, у когось, хто от був в парі, буде, буде аналіз і буде всплеск емоцій. Ви зрозумієте, де саме ви можете зцілити, можливо, ваші стосунки, покращити. Буде така буря, потім буде активне примирення, назвемо це так, і тут ніби відновлюються якісь такі прям пристрасті між вами, і ви зрозумієте, куди і як, і що робити з цим всім далі. Але буде потім покращення згодом, не одразу, тому що там потрібна поступова робота над стосунками. Хто без пари, хто там був, в кого тут знайомство, в когось може привести прям до швидких <laughs> інтимних стосунків, я вам скажу. Тут не буде якогось продовження, але проведете приємно час. Тому це вам допоможе якось перезавантажити ваш, ем, вашу голову і знову ж таки почати щось новеньке, цікаве, загалом розслабитися. Така вам порада на липень. По-перше, не обманювати себе, по-друге, перебрати, де ви, подивитися, де ви робите зайве, тому що ви можете так активнічати, але толку буде мало. Тобто свою активність ось цю направляйте в якесь мирне русло і не обманюйте себе, наприклад, щодо чого. Щодо того, що е, щось прийде до вас дуже швидко. Тобто не очікуйте швидкого результату, от скажімо так. Налаштовуйтесь на те, що треба буде певний час для того, щоб втілити свої плани в життя. Це може стосуватися роботи, так і особистого життя. Тому якось більше розслаблення вам потрібно. Спілкуватися з людьми обов'язково. Спілкуватися з людьми без оглядки на минуле. Не тримайтеся за минуле, воно вже в минулому, <laughs> скажімо так, тому потрібно зосередитись на моменті зараз. Відновлюйте свою стабільність. Стабільність в чому? Стабільність в емоційному стані і у вашому ресурсі. Не розтрачуйте себе на непотрібне, знову ж таки. Можливо, комусь делегуйте зайві обов'язки, наприклад, якщо ви мама, дозволяйте вашій дитині щось, якусь додаткову <laughs> роботу, заняття чи щось таке. Не треба все робити самостійно. Тому цікавий такий розклад, позитивний, як на мене. Коментуйте, ставте лайки, буду дуже вдячна. І подивимось другий варіант. О, якраз водні знаки у нас кубки.
Дуже романтична особа, повільна, творча, креативна, може бути така мрійлива, повільно йдете до своєї мети, але впевнено, скажімо так, іноді захльостують емоції, але для вас це нормально. Ви тут налаштовані на якісь зміни, можливо, більше в романтичному, особистому житті або в якихось творчих своїх задумах. Можливо, ви почнете проявляти ініціативу щодо спілкування з людьми. Це може стосуватися як особистого життя, так і роботи, в принципі, дружнього спілкування будь-якого. Ви ніби якось окриляєтесь цього місяця, знаходите для себе нові ідеї. Можливо, зараз ви в такому стані. Вмієте підтримати інших, такі емпатичні. Так, дивимось. Ваша основна енергія липня. О, якраз таки <laughs> бажання спілкуватися людьми, дружність, легкість, такі, знаєте, натхнення, ділитися емоціями, ділитися якимось ем, ідеями, можливо. Буде багато у вас у голові прояснення. Ви ніби виходите з якоїсь, хтось був тут в апатії, з самотності, і вже зрозумієте причини, наслідки і що робити з цим далі. В принципі, переходите на сторону позитиву, скажімо так. Надіюсь, мій телефон не розрядиться, тому що в таку спеку <laughs> і відсутність світла якраз таки іноді не встигаю записати розклад. Але давайте, що вас чекає у роботі, у фінансах в липні? <clears throat> Так, тут, в принципі, все стабільно. Отримуєте те, на що напрацьовуєте, з людьми спілкуєтеся легко, в колективі все нормально. Тут може бути якийсь додатковий шанс у вас. Тут більше схоже або на подарунок якийсь, або на щось, що ви очікували раніше, і ви вже це отримаєте. Таке враження, що ви прям чекали цього. Тут або якась допомога фінансова від родини, наприклад, або там від е, когось із близьких. Щось таке може бути. Там аліменти, подарунки можуть бути, можливо, якраз таки у вас там дні народження, тому щось таке може бути. Так.
Що вас чекає в особистому житті у липні? Ой, а ви тут задоволені. Такий настрій. Зараз прошу це. Задоволені своїми рішеннями. Ви, в принципі, знаєте, хто в стосунках, тут буде більше розкриватися якісь таємниці, більше розкриватися один одному. Єдине, що не треба тут хитрувати, а варто відкриватися, якщо ви в стосунках і хочете продовжити. Може бути на фоні цього конфлікт, тому що тут може бути якийсь, знаєте, конфлікт інтересів. Але тут по справедливості буде це все розібрано так, як потрібно, і ви знайдете спільну мову. Новий якийсь період почнеться у вас після вагань і прийде стабільність. Хто без стосунків, у вас тут, в принципі, ви починаєте себе добре почувати на самоті. Люди якісь є в вашому оточенні, але поки тут в когось колишній воду мутить, новеньких я поки що не бачу. Поки ви ніби налаштовуєтесь на якесь своє нове, новий статус, можливо, ви недавно там розсталися, в такому плані може бути. Тому ви ніби якось звільняєтесь, очищаєтесь від минулого і розслабляєтесь. Вам стає добре на самоті, для тих, хто на самоті. І яка для вас порада на липень? Так, по-перше, не сидіти в апатії, бо можуть бути якісь сплески, але це все через ваші думки негативні. Тут може бути втома, можливо, в когось переживання за своїх близьких військових, наприклад. Тому пробуйте попрацювати зі своїми емоціями для того, щоб заспокоїти себе і врегулювати все. Ви, коли війдете в свій ресурсний стан, у вас налагодяться фінанси, до речі, в когось. Спілкуйтеся з близькими, не забувайте про них. Це про родину, дійсно, комусь треба підтримувати зв'язок. Угу. Зайві емоції спробуйте перебрати і залишити десь в минулому, можливо, виписати їх, щоб вам стало легше, але вам треба зараз взяти себе в руки прям і рухатися далі, знайти собі якусь нову ціль для розвитку, можливо, по роботі, можливо, просто якимось зайнятися чимось цікавим, що вас ніби, знаєте, захопить. Тому акцент, знову ж таки, на себе. Бажаю вам гарного липня. Буду вдячна за коментарі, лайки. Приходьте на особисті розклади, у кого є бажання. Я також є в Інстаграм, в Тіктоці, скрізь підписана одинаково, скрізь цікаво, тому приходьте.